У місті Долинська на Кіровоградщині триває ліквідація наслідків влучання російського дрону у багатоповерхівку. Росіяни атакували в ніч проти вівторка. Дрон пробив стіну панельного будинку, гримнув вибух, почалася пожежа. Постраждала родина, яка перебувала у квартирі, батьки та двоє дітей. Чи змогли повернутися мешканці будинку до своїх осель вже? Яку допомогу надають потерпілим? Про все докладно у сюжеті.
Получається, була гардеробна така зроблена з гіпсокартона і обложена плиткою керамічною. І тут впритик стояла кровать. Я з дружиною і сином спали на цій кроваті. Я просто не знаю, яким чудом, ну, ми вижили, знаходячись тут. Був взрыв прям, ну, такий, і все сипеться. Я ж кажу, просто, що не можна було щось роздивитися. Вогонь було видно, і просто такий був прям сильний туман, воно чад почало горіти.
Дмитро показує отвір у стіні своєї квартири на восьмому поверсі, куди влучив російський дрон. Його дружина та двоє дітей 5 і 16 років зазнали незначних опіків, а чоловік порізів від скла.
Так, да, є опіки невеликі. Зараз все добре. Потихеньку відновлюється, все добре. Головне, що вдалося всім врятуватись. Це саме головне. Ми щасливі, що живі, а про все інше. Ну, зараз все добре, бо розуміємо, що живі.
Дірку затулили, а Дмитро з помічниками намагається дати лад у згорілому помешканні. Воно зараз непридатне для життя, сім'я переїхала до родичів. Ворожий безпілотник понівечив ще дві сусідні квартири. Інші мешканці будинку повернулися до своїх осель.
Вибух, огонь, взрывы, повилітало все. А син 2 роки 7 місяців відвоював, інвалід. І він мені каже: "Па, війна є війна. Головне, що ви живі осталися, а то все".
Від російської атаки у багатоповерхівках вибиті майже 300 вікон та балконних рам. Їх тимчасово закрили фанерою.
В будинку є все тепло, вода, електроенергія, опалення, ліфти працюють, люди повернулися в домівки. У нас залишилося стратегічно одне питання, як загальний оцей весь пробоїну її закрити. Зараз над цим працюємо, розробляємо проектне рішення і приступимо буквально день-два і вже будемо виконувати ці роботи. Зараз це саме стратегічно.
У цьому та навколишніх будинках триває обстеження пошкоджень. Усім потерпілим з міського бюджету нададуть грошову допомогу.
Вже виділили 2,9 мільйона гривень, 500 тисяч гривень квартирі, яка найбільше пострадала, а решта квартир буде отримувати по згідно акту комісії в кожного які збитки.
Власники осель також зможуть оформити заявку на відшкодування за державною програмою «Є відновлення». Родина Бойків ще не вирішила, чи повертатиметься у свою квартиру, якщо вийде її відремонтувати. З Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.